Так, четверте листопада, якась аномалія проросла, м'ята біла. Не пам'ятаю, яка це яблучна. А, яка цікава штука. Чи це її мороз так ударив вже, але чому вона так побіліла? Вона колись тут була, її викопав. Ось така вона цікавка. Воно тієї м'яти. Суть в тому, що є інші сорти, але там вони щось не біліють. Тепер вон ще дивіться, що. Купчиха. Купчиха пустила цвіт. Не знаю, коли вона збирається квітнути, коли вона збирається ягоди мати. Але суть в тому, що вона от на землі, на зиму вона йде така от призимиста. На весну туди воно такі кущі здорові пускаємо, там хто знає купчиху, хто бачить у мене на каналі. От, це на зиму вона йде така призимиста, вона готується до зими, і вона цілу зиму зелена. Вона листя неї не чорніє, ну трішечки може так десь, от бачите, червоні. А це вона пустила квіточку. Дивина. Дивина. Купчишка дивує. Це ми просто грядочку тут розсаджували, а це просіювали трішки пшеничку, як сидерат. Ну от в мене м'ята росте в таких рукавах, тут різні сорти, вже рік воно в ньому таміться, тут шість сортів було, бачите, тут ще якісь буряни, бо тому що я тут її ну, просто поставив і залишив. От, боже, які пахне, як воно, які аромати. Це вони отак по сортам в мене, рядами. От. То нема білих, а та чомусь біла. От, бачите, вона навіть квітла. Ну я це зриваю, тому що я ніколи з насіння не розсаджую. Вон, яка я вже не пам'ятаю, які це, що це. Це вже треба літом дивитися. Маськи ростуть. Шість сортів. Було сім. Ну і, як обіцяв вже не знімати, але ще зніму Алібаба. От бачите, ці вже побиті морозом. А тут Алібаба ще з плодиками. четверте листопада.
Ну і малинка. Якась вона дрібненька, тому що вона тут надто загущена. Розпадається ягода, тому що багато води. Ранкова роса. Бачите, які хащі. Тут не оприділити вже де, не визначити. Бомбезна ягодка. Маленька. Зазвичай вона в два рази більша. Ну, медова. Ні, зараз вона медова. Сонця немає. Ой. У мене там її вже замовляли. Буду викопувати. Маленька. Неудобрена, бідна. Цього року взагалі. Не поливалася ні разу. Не до неї було. Якась вона на вигляд вже ніяка. Холодно. Були морози. Це не знаю, що за сорт. Бачите, воно вже в зиму йде. Геть. А ще плодоносить. Ну і альбіон. Теж квітне. Морозець, правда, квіточку вже бахнув. Ось. Бачите, побило. Ну куди йому вже квітнути? І це при тому, що ми його так само не піддобрювали, тільки весною один раз. От, я і не планував на зиму мати полуницю. Вон там ще є, бачу, не будете бачити. Більше люблю весною, літом ягоду. На зиму вже не та ягода. Треба сонця. Як не крути. Удобряй, не удобряй, поливай, не поливай. Ось яка квітка здорова. І тут ще вон, дивіться, яке суцвіття йде. Просто. Ось така приземиста, така до зими готується. От.
Так що таке. Хто хоче, буду мати на продаж. Альбіон, Купчиху, Фейт. М-м-м. Трішки барона Солімахера буде. Ну і там ще подрібниця. Це що стосується полуниці, суниці. О, дивіться скільки. Коли вже, куди ти квітнеш? То вже навіть якби і погода не дозволить дійти цій ягоді. Так що кому цікаво, хто любить, пишіть. Сортність гарантована. От, є ще ягідка. Зараз ми її скуштуємо, але я знаю, що вона ніяка. М? Блін. Концентрований полуничний аромат. Кислинки майже немає, солодкість мінімальна. Але запах і аромат, я в шокі. Як духи якісь. Блін. Капець. Ау. Альбіон. Де ще були? Може, діти вже зірвали. Ну, менше з тим. Блін. В роті такий смак, якби якусь, не знаю, желейку. Желейну цукерку полуничну. З'їв повний рот аромату. Блін, клас. Дякую всім.